О, під лавочкою мусор.
ПФЖ, короче,
Короче, багато тут мусора.
По факту.
Справа мусор, зліва
И что
Що ви робите?
мусор, під лавочкою мусор.
это без отыгровки? Тайзер.
Що робиш?
И этот без отыгровки тайзер.
Я дал 4 тайзера.
Офтопом, смотри, я сейчас прям сейчас, сейчас тебя заливаю на форум, правильно? За то, что ты тайзер без отыгровки, да?
Угу.
Как тебе такое?
Я сказал тайзер с отыгровкой.
Ну, на откате что у меня, что у типа нету.
Кто может так?
Что ты там говорил, это просто уже показалось.
Угу.
Угу.
О, без відігровки.
<laughs> Бля, и этот без отыгровки, что ты
Без відігровки.
Значит, без отыгровки.
делаешь?
Я с отыгровки сказал.
Дістав 300 проти запобіжника.
Вот, что ты делаешь? Курсант, что ты делаешь?
Хлопці, не бажаєте в патрульку?
Бажаю.
Давай, пошел.
Де субординація? Двері. Двері закриті. Дістав 300 президента знизу запобіжника. Пане, покидаємо червону зону. 1, 2, 3, 4, 5.
А, ну давай-ка откройте двери. Двери откройте.
Пішліть.
Без
Пішліть.
О,
отыгровки, но тут уже
Пішліть, пане, я відкрив вам двері.
о, я понял. Я понял. Я вас понял, ребята. А що у вас творилось?
Що ви робите? Навіщо ви його затримали?
забыли у тебя спросить.
Пане, покиньте червону зону. Покидаємо.
А де червона зона?
Ось оцей коридорчик, там, де за дверями. Ви вже бачите, за дверями стоїте. Покидаємо червону зону.
Червона зона?
Покидаємо червону зону.
А чого вона червона?
Ну, тому що тут дозволено бути тільки співробітниками НПУ Києва та держорганізаціями.
А я теж співробітник.
Покажіть посвідчення.
Ну, у мене немає. А, є посвідчення.
Офтопом,
Дістав водійське посвідчення з лівої кишені, показав людині.
та ні. Офтопом ти тільки що показував трудову, там, де ти уволений з СБУ Києва. Ну, ти наступила для фракцію, закінчив топ. Пане, покидаємо
Те, що наразі порушено
Ну ладно.
червону зону.
з боку з гравці не було видно, і що собі доказу.
Дістав тактичної кобури та перезарядив
Ні, патрони похуй.
Не бажаєте патруль?
Хто в патруль? Хто в патруль?
Я.
Давай. Дайте руля.
Я вже тачку заспавнив.
Візьміть краще шкоду, вона швидше розганяється.
Шкоду?
Да, вона швидше розганяється.
Не, я знаю, ну ладно, давайте Шкоду, давайте Шкоду. Відкрийте.
Ого, що це таке?
Майор.
Давайте до них під'їдемо. У мене є одне питаннячко. До працівника. О, а ні, то капрал. Я думаю, то рядовий може бути. Так, бажаю здоров'я, пане Андрій.
Тоді так,
Да,
Бажаю здоров'я.
проти.
Чекайте.
Бажаю здоров'я.
старший сержант.
Чекайте.
Запобіжу собою.
А можна питання, чому затримує капрал? Ви знаєте?
Старший сержант.
Пане Андрій, ви чому?
А?
Сержант.
Зачекайте, я розмовляю. Чому затримує капрал? Ви знаєте, що якщо ви берете з собою капрала в патруль, то він має вчитися, а не затримувати.
Зачекайте.
Допомагати вам, а не затримувати і виписувати штраф.
Та бо він хотів саме вчити, я що?
Ну,
Він хоче вчити собі, не вчи себе, я буду.
ні, дивіться, хай вчиться, ну, типу, ви йому показуєте на приклади, хай там штрафи виписує, а не затримує. Ну, розумієте, що це капрал, він сам, він затримує, він має вчитися, а не це все.
Ну, він перший там випише штраф і там він
З вас інспектор.
І затримав.
випише, і там.
І затримав, добре.
І він затримав, да, він бо там два людей вже затримав, чи один тако, а що?
Ну, ви розумієте, що ви маєте затримати, бо ви старше звання, а він тільки вчиться. Він має вчитися, а не затримувати вже.
Да, бо мені треба йти.
Ідіть до нього, да. Що, бодікамера всіх працює? Пане співробітники, у вас бодікамера працює?
Да.
Угу.
Ні.
А вас?
У мене не працює.
Ні.
Ага, то стільки в мене, да? Ну, понятно. <laughs> Не, що це таке, що? Ну, перешкода руху. Це перешкода руху, він стоїть.
Хай, опа, а то лучше.
О, це що таке?
А, це бивший підполковник у нас.
Добрий день. Дав флажок громадянина.
Так, бо Ах ти мразь. Ой, вибач, відкат.
Дав флажок громадянина напроти.
Дістав з карти, перезаряди.
Дістаю з карти красоти. Соти коробка.
Нормально. Мені батя сказав по пиву їхати. Дав ключі від машини, дав якусь записку, сказав, їдь по пиво. Я їду.
<laughs> Та ми таки поняли.
Все, всім пока, я по пиву поїхав. Якщо йому через 3 минути не привезу пиво, мене по попі буде.
Добре, добре, давайте. А, ладно, не будемо вже його. Він за пивом поїхав собі. А то папі не хватає. Ар? Блін, може попробувати десь на майорчик. Ну, хз, хз, хз.
Полковник є.
О, що, зупиняємо наших. По зустрічці.
Ні, зараз вказуємо, а вже вийшов. Був Максим.
По зустрічці. Дякую. Та, дістав М4 та розрядив. Давайте. Та й, напевно, повернув до центрального може. А ні, доїде. Та куди? Та ж за нашим поїхав. Ладно.
Подожди. Вже такий сержант
Дістаємо 4 та розрядив та знизу пробіжку.
Форестер. Вас було зупинено за проїзд на червоний сигнал світлофору.
Що?
Я порушив громадянина Соуза Рафаель. Так, ви будете поки громадянин не знаходиться в розшуку. Добре, хочу виписати штраф за їзду по
Пане, злізьте з криші. Так.
Проїзд на заборонений сигнал світлофору.
Читаємо 450.
Ні, стійте, стійте зараз.
Так все. Поїхав. Що? Ви ж йому штраф виписали. А не Дісней. Що ж сталося?
Ви б зараз штраф сказав громадянин. Каже, що авто має що то забагалось.
Поїхав. Газу, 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 газу. Тепер треба знайти ще одного. Тепер треба нашого знайти. Та що таке? Що ж він зробив?
Що?
А що ж ця машина зробила такого? Чи це ви просто?
На красний їхав.
Та ні, так ні. Це так ми стали на красний. Він проїхав собі. Та хай.
Бажаю. А ну давайте привітаємось з вами.
Виключіть, будь ласка, рацію, автопом капс нажміть, закінчу автоп.
Ага, добре. Самойленко.
Автопом виключіть, будь ласка, рацію.
Да, включайте раз, ви дуже заважаєте.
На капс. Закінчу автоп.
Ви дуже заважаєте, шановні.
Нам надо Андрія Онищука, напевно, знайти. Ну, це він, напевно, був. Ай.
Кому іспити здавати на ФК?
Виключіть рацію, вас чути, ви заважаєте.
Пане Дісней, автопом виключіть рацію. О, ж. Де?
У мене вона не працює.
Каплок. Повмикайте всі.
А, а що тут автобус стоїть?
Повимикайте. Ой.
Це ж перешкода руху. Та я не буду душити. Да, не, або давай подушимо чуть-чуть.
Я не ФК, хай. Коротше, я думаю, не вийде з ФК. Хай стій.
Ну, добре. Капець. Опа.
Товариш поліцейський, скажіть йому, чого він став посеред дороги? Оцей на газелі. Скажіть йому, пожалуйста. Він дуже.
Стоїть і все.
З що ти позарядив. Так, бажаю здоров'я, пане, з вами спілкується старший сержант Данік Мерседес, показав посвідчення речі. Тук-тук постукає віконце.
Дістав карту, перезарядив.
Тук-тук постукає віконце. Бажаю здоров'я, з вами спілкується старший сержант Данік Мерседес, показав посвідчення речі не подачі руки.
Здрасте.
Закрив посвідчення та положив в карман, дав, будь ласка, свій паспорт для виписання штрафу, а саме перешкода руху.
Дістав карту, перезарядив. Що за
Пане поліцейський, пане поліцейський.
Всем.